Вітаю вас, хлопці і дівчата. Пару хвилин, так, заберу вашого часу, розповім про кольорові профілі компанії Canon. Всі знають, хто корист-, хто цікавиться фото-відео, що в користувачів фотоапаратів Fuji є невеличка перевага перед всіма іншими, тому що в їхні фотокамери компанія вже вбудувала, вписала ці їхні профілі плівкові, так, які можуть, дають можливість не тільки отримати фотографії з, з певними е, кольоровими, скажімо так, е, з кольоровій гамі, так, але навіть і відео. І ви зразу можете отримувати там кіношну чи плівкову картинку. Всіх інших ніби в того нема. Ну, але, наприклад, виявляється, що в компанії Canon є ось ці стандартні профілі, нейтральний, стандартний. До речі, в стандартному я дев'яносто дев'ять відсотків пишу всього і фотографую. Ой, точний там, нейтральний, який там ще пейзаж, портрет, монохромний, оце таке. Але там в них є ще три вільні місця, де можна вписати користувацькі будь-які інші профілі. Для цього є їхня програма компанії Canon, як, як, в якій ви можете самі кольорову гаму налаштувати так, як вам потрібно, але це не кожному дається. А також є можливість завантажити чужі розробки. Так? Причому я говорю про легальні речі. Наприклад, я вам приведу потім е, посилання, де англомовний, досить непопулярний, але е, блогер дає, розробляє і дає завантажити свої е, Picture style, Picture style профілі. Отут я собі в нього взяв, в нього там щось сім профілів можна завантажити, я вам все потім покажу. Також є, наприклад, компанії чи люди, які розробляють, але вже платно, там тридцять, сорок, п'ятдесят доларів. Ви можете встановлювати ці профілі і вже користуватися. В даному випадку я от встановив його, в нього там є різні, я встановив е, три фільмік. В нього є фільмік бета, фільмік бейс і фільмік портрет. Ось зараз в даному випадку я поставив баланс білого навіть не по карті, не по карті, бо я щось, чи то сорочка відбивається на карту, воно щось жовтило. Поставив просто ден, денне світло, так, от, тому що зараз яка там година, одинадцята ранку. О, поставив денне світло і поставив оцей фільмік бета. Профіль ви можете подивитися, подобається, не подобається. Отак воно знімає. Зараз я вам покажу ще один, там є фільмік бейс і, фі, і, і фільмік портрет. Ну, портрет там вже буде морда лиця така червона-червона, як, як, як морква оранжева. Але в нього ще, ще є, і плюс, як я сказав, є платні, можна самому зробити. Ну, одним словом, можливість є, не, не потрібно там, хто таке любить таким бавитися, так. Де це використовувати? Ну, наприклад, ті ж блоги ви можете чуть урізноманітнити, щоб воно однаково не знімати. Чи, наприклад, якісь знімаєте якийсь проєкт, а у вас камера пише тільки в вісім біт. Так? Якщо це потім то сильно перефарбовувати, воно може бути не, ну, не, може не, не так не вийти гарно. Перефарбувати вже не raw відео, а звичайне таке відео. О, а так зразу воно в Picture профіль, вони на льоту все фарбує, фактично як raw картинку сиру. І воно має получатися непогано. Сама, сама якість не, не профілів, а сама якість отої картинки. Значить, зараз, зараз, щоб довго не, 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 не розказувати, значить, зараз Filmic Beta. Зараз я включу Filmic Base. Так, а це вже профіль Filmic Base. Подобається, не подобається. Е, ще ви повинні знати, я вже, здається, вже говорив, що оці профілі, там буде дуже залежати не, і від того, як ви виставите баланс білого, тому що там жовте все, чи туди, то сюди піде, і від того, яку сцену, для якої сцени. Для одних може більше сцен підходити ці профілі, для інших гірше. Ну, наприклад, от зараз я себе знімаю в тіні, але сонячний день. Я зовсім іншою би була картинка, якщо б я знімав себе, наприклад, в туман, або після дощу, або вже сутінки, сутінки, або на відкритому сонці. Все воно буде якось по-іншому. Тому ви подивіться, тим більше це от то, що зараз я говорю, того, того блогера англомовного, це, це взагалі безкоштовно. Це безкоштовно мужик роздає. Просто взяли собі, там, тим більше там є три вільні ті от, встановили, може колись згодиться. О. Е, зараз я ще включу фільмік портрет, але я вже казав, там зараз така буде такий ядроний, але в деяких випадках воно непогано також виходить. Але це там після дощу я так дивився, такі, коли там такі сутінки, воно також має право на життя. Ну, зараз я включу подивитися. Так, все, встановив вже тепер той фільмік портрет, там трошки воно по-іншому, ну, джж, таке. Там ще залежно від балансу білого, як е, виставлено. Одним словом, висновок, щоб не затягувати. Зараз за комп'ютер я ще покажу, як воно це більш-менш працює, також не, не дуже затягуючи. Але як попробувати, так, можете, можете спробувати. Тим більше, от в цього, в цього блогера, як я сказав, на відміну від дуже багатьох отих, що лати накладають і всякі так тягнуть, що воно аж, аж там прямо губи, як, як нібито морква. То тут він відносно так воно акуратно. На деякі фотографії я, я навіть зробив, і навіть м, так бачу, що краще, ніж стандартний профіль. Воно в деяких випадках дійсно кіношна така картинка виходить. Попробуйте в різних умовах. Сподобалось, не сподобалося, ви нічого не платите, нічого не втрачаєте. Є ще там платні, також приведу, але я не хочу поки що купувати. А того мені буде достатньо, навіть деякі блоги буду в цьому знімати. Все, всього доброго, давайте зараз сядемо за комп'ютер. Дивіться, це канал цього відеографа, що я вам говорив, що безкоштовно роздає свої ті Picture style стилі для Canon, так? От він їх там є. Це відносно непопулярніший канал, я думаю, він своє візьме. От, бачите, в якому стилі. Це його сайт. Заходите на сайт, тут він приклади обробки приводить, ви натискаєте Download. Тут або натискаєте ось це, Або це. Це вже новий його е, ці стилі. Бачите, от як дає можливість, так як я говорив в відео, при певних умовах. Я вже пробував, воно весь час так не виходить. Тут він в даному випадку під захист сонця зробив. Бачите, яка обробка. Або оці фільмік. Е, також є платні, оце безкоштовно. Ви собі завантажите, з архіву видобуваєте, розархівовуєте. І зараз я покажу, як встановлюється на, на фотоапарат Canon. Також є платні стилі, це зовсім інших авторів. Просто я покажу, я особисто такого не купував, поки що нема бажання, але також приведу, щоб ви знали. Це таке є, воно десь в районі вроді тридцять доларів чи, чи п'ятдесят доларів, таке. Отут яскравий, в такому яскравому стилі, бачите, одразу ви будете знімали відео, чи там для блогів, чи ще чогось, одразу у вас буде виходити така картинка, не потрібно нічого, зразу на льоту буде фарбуватися, чи фото, чи, чи там відео. Ось такі в них варіанти. Тут під типу кіношну. О, або от це той самий виробник, так, от вони також от, от, навіть дають можливість, я те приведу в описі, бачите, було, стало, типу, таке. От, було, стало. Тут можна приклади подивитися, кожного окремо. Є відео, навіть безкоштовно якесь чорно-біле, де дають, мені такого не треба, дякую. Ну, оце та сама контора. А це вже інша вроді контора. Отут от. Під Kodak і під Fuji. От вам на Kodak, Fuji. Зразу собі встановили. Ем, тут натискаєте і... Ну, давайте подивимося. І там можна вже вони також приводять, але тут же платно, платно. О, оце, в принципі, отак було, стало. Бачите? Ну, і пам'ятайте, що часто от ті всі, не тільки ці всі Picture style, ті всі лути, лати, вони можуть зменшувати кількість відтінків і кольорів. Ви повинні це пам'ятати. Особливо це на придруці може бути видно. О, кожного окремо, як воно, бачите, отут. До, після, до, після, під, е, та от, до, після. Ну, зайдете собі подивитись, якщо це таке зацікавить. Але це вже отут вже платно. О, і тут є, бачите, різні, він показує сам факт. Так, тепер давайте м- покажу, як воно працює. Спочатку встановлюєте програму Picture Style, Canon Picture Style Editor. Вона є, всіх каноністів вона є. Відкриваємо зображення. Open Image. Ну, беремо картинку. Спочатку це дасть можливість вибрати потрібний нам Picture Style профіль. Зараз тут вискочить вікно. Воно само вискочить. Так, давай десь сюди. О, і оці от стандартні. Я знімаю все в стандарті. Є портрет, кенонівські ті Picture, Picture Style профілі, портрет, landscape, точний, нейтральний, одним словом. А оце можна підключити оці, от в мене є цього, цього безкоштовні, так?
Таке. Оце. Я от відео знімав перше, було бета. Потім я оце, що ви зараз дивитеся відео, є те, що я там стою під деревом. Друге це було оцей base. А третє портрет, я вже його з фотоапарату видалив, воно дуже лице зробить надто м, насиченим. Третім я собі оте от поставив. Northwest. О. Але давайте подивимося, Filmic Beta. От я його найчастіше використовую, якщо там хочу побавитись. Побавитись, я говорю, постійно з ним його не знімаю. Так, і дивимося, давайте до і після, отак от. Так, зараз, щоб. Ну, отаке було, таке стало. Це одразу виходить звичайне відео, не в тих фотоапаратах восьмибітних, яке відео пишуть, чи фото, чи відео. От зразу таке виходить. Ну, щось є, типу, як кіношне, так? Ну, є інші там стилі, ви виберете потрібне собі. Також ви можете самі покрутити ці кольори і зберегти власний, отут покрутили це все і зберегти, і створити власний стиль. Але я не рекомендую, навіть отут можна окремо там е, якісь кольори точково змінювати, але я не рекомендую цим бавитися, ви без підготовки, і я того не зробимо. Тому краще чужими скористатися, або платними, або безкоштовними. Деякі на комп'ютері, в крайньому разі в мене, не можуть, не можна подивитися, як вони працюють, вже треба фотоапарат за, закачувати і вже там дивитися. О, наприклад, хочу інший подивитися, воно зараз мені буде писало cannot load image, sub щось того, editing has been disabled for this site. Ну, коротше, тут не виходить. То просто в комп'ютер завантажити і вже там дивитися. І тепер давайте покажу, як закинути, вже хто не знає, Picture style профілі для комп'ютера. На фотоапарат. Оці профілі їх ж треба закинути в фотоапарат, правильно? Тепер подивіться, як потрібно закинути, хто не знає, оці пік, чужі Picture style профілі в свій фотоапарат, так, щоб він міг з ними знімати. Спочатку потрібно підключити фотоапарат до комп'ютера, до ноутбука. Для цього кабель берете з одного боку micro U S B, з другого боку такий, як у вас є, там Type-C або з одного боку U S B, а з другого micro U S B або Type-C. Тоді запускаєте E O S Utility програму. Вона також безкоштовна, можна її завантажити. І берете Camera Setting, камера і Register Picture Style File. Натискаєте. І отут у вас є отих, що я там відео стояв під деревом, розказував. Тих три стилі, які ви можете завантажити. Крім тих нейтральний, портретний, там faithful, точний, там, то, то, от три ви можете завантажити. І ви отут, які ви завантажите. І вільно є. І ви вибираєте отут. І от, який вам подобається. Я собі вибрав бета, оцей бета, відкрити. І отут він встановлюється з показниками. Другий у мене встановлений Northwest, я його замінив, отой замість портрет Ой, Filmic портрету, то що там таке лице червоне, що я там на відео те останнє знімав, то я його замінив на цей Northwest. І от третій Filmic Base. Час від часу можна деколи бавитися. І все, окей. І тепер ці стилі у вас з'являються в фотоапараті. Ви можете одразу на льоту в вісьмибітне відео, звичайно, писати стиль. І у вас буде така картинка. Чи зразу JPEG фотографії, чи RAW фотографії. От таке у вас буде получатися. Особисто я, щоб побавитися, зняв фільмік оцьому Filmic Beta відео, то вже воно наступне вийде потім. Вже після того відео, то я вже, я вже його зняв, тільки треба буде змонтувати на канал. Щось я там розказую з серйозним лицем. О, оце вже з ним знято. Ну, такі досить не, нестандартні кольори. Не, все, не буду таким бавитися, але час від часу можна познімати. Ну і отаке, що ви про це думаєте? Чи ви знали, що такі речі є, і що є можливість от понастановлювати от всяких кодаки, Fuji, оці всі стилі, та? І можна одразу знімати, якими хочете кольорами. Kodak, Classic Film, Picture Style і Fuji. Все, всього доброго, успіхів, давайте.